Порада вам на зараз від вищих сил. Так. Ну, я би сказала, знаєте, тут треба ставити якусь ціль, якусь мету, да, для того, щоб її реалізовувати. І це якась така, знаєте, тривала, тривала мета або тривала дія. Що це означає? Да? Наприклад, якщо ви раптом, тут може бути раптом відчули, що у вас з'явилося нове бажання, і воно якесь таке, знаєте, стратегічно важливе. Наприклад, о, ви вирішили, що хочете свою якусь мрію втілити в життя, то ви знаєте, от прям не бійтеся, а беріть все в свої руки і реалізовуйте, бо у вас вийде. От прям треба відслідковувати зараз свої думки, якісь, знаєте, ідеї, можливо, бажання, які у вас будуть виникати, бо вони от прям це те, що реально можна реалізувати в своєму житті і отримати гарні результати. І неважливо, ви чоловік чи жінка, якщо ви візьмете на себе відповідальність, не дивлячись на, наприклад, страхи якісь, да, а будете прикладати зусилля постійно, щоб отримати бажане, да, у вас все вийде. От і все.